Всім привіт мої дорогі друзі, ви на каналі Spoot Assan. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт легендарну гру, яка була і зараз тримає дуже велику популярність в соцмережах. Так вот, Сьогодні я просто виживаю, а в слідчій частині я пограю на серваках, якщо ви цього захочете. Окей, створюємо світ ми, виживання нормальний. Так, заходимо в свої і Сид. Сід світу. Починається на 9. Просто набираємо рандомний. Ви, якщо, якщо хочете, можете заскрінити його. Якщо вам не знаєте, чи сподобається вам. І, до... і закінчитись він буде на один. Ось який Сид. можете заскрінити. На пазу, і можете заскрінити якщо хочете. Чите, я лише поставлю інтерв'ю. Тому що якщо я цього не поставлю, то я просто здохну і все. І речі я потім свої не найду. Я обіджу і виключу запись екрану. Ладно. Let's go! Ідем далі ідемо грати. І подивимося на наш спаун. Я завжди пам'ятаю, що кожен раз, коли я ось такого ось тако просто собі... Знаєте, ось навіть не знімаю, я собі просто зайшов вижити і зразу, просто зразу мені попадається дерево. Ну, тут такого немає. Так, дерево, во. Тут зразу вже біля мене є дерево. І ми його, звичайно, ж, добуваємо. Взагалі, я не розумію тих людей, які кажуть, ой, Майнкрафт, це для старих. Взагалі якісь, ну, такі люди для мене означають серйозне слово. ці, б... Більше ніяк. Ну, а не тут. Коротше, лишку. Добуваємо дерево. П'ять-шість брусочки. Ні, 6-5. І все, 6. Сім можна. Давайте сім. Сім. Є, все. Заходимо, крафтимо дошки, верстак, патики, верстак, і... кирка, топор. Все. Добуваємо і йдемо шукати печеру. Мені здається печаль зараз буде бі... прямо біля мене. Я тут бачу Та, во. Во, -во, во, во. Ого, ніфіга свій. Вроді там велика має бути печаль, Я не знаю. Я цей світ тільки перший раз зов... Создав... птуй. Та ти шо, Темно, як в сраці негра, ніхіра не видно, зато інтересно. Як... Угу. Як казав дід Джеррі і Джері» Jerry. Е, Нефіга собі Дерінь де Як ось по моєї бевшиї. Ладно, несуть. Е, фіга собі. Ні, тут дуже темно. О! Щось -то там освітлюється, але що іменно. Ладно. Е, тут у нас з желізом, але у мене поки що у мене поки що дерев'яний кірка. Та й тим більше у мене як то... Тут нема камня. Так що збираємося наверх. А взагалі, ви бачили тут вугілля? бо я щось не. О, і тут ще желізо. Попробуємо, може, в слідчий раз добудем. Оп. Ем, це бах був чи що? Е, це подалі якийсь багбу. Ну ладно, пофіг. Головне нам вижити і вилізти свободним. а не сдохнуть, как харек. Кто знает, кто такие хорьки, ставьте лайк. Ладно. Собираемся. Уже земля, и тут где камень. Опа, опа. Добываем камень шведком. Сейчас камень и... И, напевно, хатку себе Я Якусь. Не знаю. А може, навіть, а може я навіть і тут зроблю хату, бо реально тут місяць так багато. Тим більше хата разом з горою, з печерою, ну. Я пам'ятаю, я грав був раз в Майнкрафт на компі, там, коротше, у мене була хата, но вона цей. Вона, вона була дуже близько до печери. І я кожен день просто відкриваю, просинаюсь там, відкриваю двері, а переді мною такий зомбі стоїть і каже. Я йому не а, ну кажу, кажу, мене не можна їсти. Я тут швидко зробив зробив хатку собі, поки, поки вам розказую цю історію. Ну як? Я просто виключив і включив. Ладно. кріпер не треба, не надо. Не, не, ні. Не! Я не зох, слава Богу. Хоп. Хоп. Дорі мене. На дворі ніч. Де моя печера? А! Навколо зомбі і скелети, і пауки тут стоят. По! Можіть, можіть мені. Будь ласка. Там, виш... Там вишневий біом. Я, щоб ви розуміли, просто зайшов на рандомний сід вишневий біом. Класна шахта. Звіздець мені повезло. Ладно, let's go. Подивимося, що там у нас. Я лише пару разів зустрічав вишневий біом, тому що я дуже довго не грав у Майн. Я більшість грав на компі, а там версія була не прокачана. А потім я прокачав і рівно мені нічого не попиталося. Там ходу лави, лавове озеро є. Якщо там реально є лавове озеро, це буде дуже добре. Тому що тупо <говори> лавове озеро майже біля мене, а це набагато ліпше, ніж нічого, тому що ну, просто зразу можна буде показати, а ні. Це просто лава. Ну, взагалі е... потрібності це то, що... А! А! Горю, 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 горю! Тайкий, на тисне, щоб відкрити час! Ні, горю, горю! Все потушився. Ні, закриємо ліпше себе. І пройдемо тако. Ладно, тут, надіюсь, нічого не вилетіть. Нічого не вилетіть. Ну, я не знаю, щось так стрьомно. Ліс я зараз тут не загорюсь. На всяк випадок закриємо. Ну а якщо. І прокопаємося трохи далі. Так, я замітив, що тут є вугілля. Це вже дуже добре, тому що вугілля в цій шахті не було. Я поки зробив собі євроремонт, я по... та я ні однієї... Я ні одного вугілля не побачив. А тут... О. Інтересно, чого коли вугілля мені не треба? То то воно спаниться на кожному кроці, а коли воно мені звіздять потім там переплавити щось. Навіть то саме скло переплавити. Тому що в мене вікон в хаті б не було. То мені. О! ніфіга, нема. Не було в мене тоді. Ладно, так, так. А, до речі, забув сказати, хто зараз їсть, вам гар, гар, смачного, гарного апетиту вам. Як каза, як казала моя мама, апетит приходить під час їди, так що їжте. Навіть якщо це то, що ви не любите. Я вас не навчаю. Не хочете не їжте. Викінь викінці псу. А! Скілет іде в сраку. Йде в сраку. Йде в сраку. А я походу, зараз здохну. Ну так, що треба сідати. Скелет мене добив. Він мене довів до сльоз. Ладно. Міні зомби! Мені зомбі! Іди в сраку! Іди в сраку! Іди в сраку. Зомбі житель! А він що тут робить? Ходу десь поблизу є селище, но я в цьому не впевнений, напевно, я не буду вже сьогодні дивитись. Блін, де моя шахта? Де моя шахта? В другому боці вона. Чи сюди. Ай, коротше, пофіг біжу сюди. Господи Боже поможе спаси допоможи, Господи Боже, допоможи спаси, допоможи. Кріп прийди в сраку сроку сраку. Скілет, зомбі маленький зомбі Кріп прийди в раку. І, і, як, як, цього назов... як цього дебіла звати? Ендермен. І Ендермен і тож ідіту. Короче, я просто на о великий бог Майнкрафту, Великий Ночі, допоможе Тому що мене зараз тут з Портал. Розрушений портал. Хто хоче ставити на паузу і скрінити скорди? Хто хоче ставити на паузу і срі і скриніт координати, сіт? Тому що, бля, я просто просто просто... Зайшов на рандомний світ мені, мені зразу це видає. Окей, okay, забирайте двірно і посу и посьмо. А! Будь ласка, допоможіть. Короче, я взбираюсь на цю гору. Потому що як по, як по мені мене зараз з'їдять на низу, а на горі хоч би красиво. Так що я пішов. Лазите. Я спайдермен. Ну а точніше я просто горний козел. Козьйоль. А! Я просто бігаю і думаю, що мені зараз повзе, і я не йду десь село. Ну або, ну, або хоч би щось. Якщо шо, що, я... Ну, ніфіга собі туше яке шахти. Якщо шой, я просто на рандомний сіт зайшов, я його ніде не набивав. Ну ладно. Коротше, пофіг, стрибаємо, фигня! Не фігня, я сдох. А я ладно, пофіг. Бес. Бистро, де моє шахта, де моя шахта? Там, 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 Сюда! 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 Пригаємо, вульк. В хату, в хату, в хату. В хату заходимо. Закриваємо. Ждемо. Фу. Просто факели треба, бо в мене вже є вугілля. Слава Богу тобі. Що в мене вже воно є, хоч би. І сподіваюсь, що вийде. Якщо що, якщо, якщо ви хочете другу частину, то наберіть це відео лайками. І по можливості. І по можливості, якщо хочете, якщо ви. І поможіть, будь ласка, добрі зробити мені на каналі 10 тисяч підписників. Для мене це дуже велика... велике число. І я хочу, щоб. Ну, це осталось на моєму канале разом з вами. Ладно. Э -э, Расставляем факела. Факела, факела, факела. Здесь я их трохи забагато зробив, ні? Да ні. І в підвалі тоже. Тут я, тут я буду російських дітей тримати. ще глупше зробити. Не знаю. Не знаю, зараз я це позбираю, О, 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 все, посортував. що, ну, що за Ну, почекайте, скелет десь мучиться, А, це вже ранок. Ну окей, зараз візьмемо факели. що вони в мене лежать, е, та господи! Господи, фігня всяка. Закриваємо. Де мене... А, факели у мене тут лежать. Окей, так, сюди. І факіла. Ну, все. Забираємо желізу і крафтимо. зараз. Крафтимо желізну тірку, тому що... Ну... не дай... ну, а якщо мені попадеться діамант. Якщо мені попадеться діамант, я просто... я просто закричу в мікрофон. Какшо мені він сьогодні попадается. Надіюсь, я не свій голос Надеюсь, він мені. Ну, я хочу, щоб він мені попав Бля! Я сил сразу від того не кріпера Господи помилуй. Ладно. Ого. Як тут темно, як тут страшно. А, я йду в сраку. йди в сраку. сраку. Блін, О, все. не йде в сраку. Оп. А! Господи, всі на купу. Зомбі житель, житель. Зом зомбі-житель, зомбі блин, зомбіжитель, паву, кріпер. Та взагалі всіх хто що. Х... Скількись Короче, тут багато кого є. Багато хто є. Я сюда. А! Аріме. I tepidolia topare noncile hugenor hagenor noncine o lavoro ozero, на це було ж ждаємо що у нас тут буде тому що я до речі, чув, що в Лавовому озері, ну, в середині, там є алмази, там типу, вони спавні спавняться. Не знаю наскільки це правда, напевно, напевно на нуль, тому що але я перевірю. Я привірю. Я чую, що таке рілі буває. Я привірю, але в інші частині, бо зараз в мене скла нема. То. Тобто, а я не хочу втратити блоки зараз. А, ніфіга не видно. В поські Немо. В Немо закінчились. Ми так його і не знайшли. Діло закрите. О, я можу скрабти кресло і... де? Мій камінь? Або Камінь. Раз, два, три. Є. Все. Ага, тут був обсидіан, окей. Просто закриваємо, тому що я зараз не хочу тут плавати і це просто течі. Як це дивно би не звучало. Окей. Так. Тільки я одне научив, що вода ще може по камнях розливатися. Ну, то таке, то фігня. А от лава. А це вже зовсім інша історія. Чого коли я... От я один раз пам'ятаю, я стрибнув у воду з високої висоти в печері, мені нічого, а коли я, стри... а коли я стрибнув був раз у лаву, я здох. Мені пише гравець граветь... ну, мій нік розби розбився розбився насмерть і підполився і гравець розбився насмерть. Не знаю, мені щось хріпсало. Ладно, вертаємося до гри. Зомбі. Ха-ха-ха. що, що? Тепер я... а ви до мене не можете підійти. О, лохе. Це не по-злому, це по-доброму. Все братська дружба. Облха. Тут не здох. Взагалі лава це така, знаєте, штука. Не, при... не саме приєдна. Ладно, я хочу пошвидше звітсько звалити, так що просто строїмося вверх. Ось. Скелет. І я вам скажу одну історію про мене. Що, і відколи я не навжу скелеців? Скілеців я не навжу від 10 років. Ну, коли я почав займатися всім всім блогерством, я, звісно, почав його вести недавно, но колись я теж був займався блогерством 10 років, і я, типа, грав тільки в Майнкрафт. О, я ще якусь печав знайшов. Ну, коротше, і там, ну, взагалі, там, е як... -то... Типа, я не пам'ятаю, яка то версія була, як вроді 1.18 е, печер, печер. І я собі, типу, виживав, все добре було, но я зустрів одну, одного і... Ладно. Це, звісно ж, був скелет. Я собі, коротше, завів песика. Нифіга собі дарі Я коротше собі завів песика І скелет його прибив І це я нажу скелет. Так, ну тут є вугілля, ніфіга собі у вас там отряд щенят Наш от отря... наш отряд 100 щенят 100 їбло, настоящих, ладно. Так, прямо видно вугілля. Окей, як казав мій дідо, не зохнеш, не мужик. Хоп! Є! Yeah! У мене просто серце стало. Я лед... я просто це зробив. Стрібок блок під себе, є! Yeah! Нарешті. Я, щоб розуміли, я це відточував ці навики ось такого робити. Ще відколи. Так що я це знаю. Да ну. Є! Yeah! Желізу, це ще й багато зараз добудемо і будем іноді і напевно не будем плавати Чого не будем не знаю просто не хочу У <смі> мене зараз вугілля не стан ну і ж що, там що багато? а мені не стан я знаю, я знаю я дуже дивна людина вроді більше ніде нема -ї -ї -ї. точно ніде нема точно ладно Попробуємо Туда вверх построїтись. Так. Так, оп-оп-оп. Тут я вже не хочу таке робити, бо розгон не можу взяти. І строїмося вверх. Так, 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 так. Нічого нема. Окей. Я бачу там кріпера і біля нього, нього прохід в іншу шахту. Давайте так. Я зараз попробую зробити знову такий мув. Надіюсь, я його зроблю. Ай! Блін. Головне зараз... якось дострімся. Не знаю як, я мені здається, я просто здохну і все. Окей. Давайте. Я готовий. На рахунок 3. О! О, привіт. А я тобі очі вот дев'язу, а ти мені нічого не може зробити... Нащо ти зомбі їбеш? Перестань. Я ч... як те як дебил звати? Забув, короче. <гум> а, ендер... Бля! Я не застре Я не застребну і мене здобив ендермен. Ладно, пускай нажать в свою хату. За евро ремонтом. О, родной, родная хуйта. Ладно. Я иду цю шахту. Вообще пофиг уже. На бы свой килий фигарм. Я так понасал. Аккуратно, аккуратно, аккуратно спускаемся, как полагасненько спускаемся. Полагаесенько. А куда вообще вода вот? Яку шахту? О. Так, що тут у нас Да, нахуй? Мені Чекайте, у мене є. У мене є вугілля, у мене є подія. є є, є, є Ну стоп, стоп. Чим мені дану нахер? Алмази! Як я і обіцяв! Як я і обіцяв, я крикнув. але алмаз тут був тільки шкода один. но я обещал. Я оказал, что я крекну. Я обещал. Оп. Я обещал. Ладно, спускаемся дальше. Надеюсь, тут тоже будет алмаз. А? хер мне, а не алмаз. Мне? е дошки мне. Оп, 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 Ще треба, Хоп, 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 а. все, настроївся, можна и і тікати звідси. Не знаю, просто... <гум> Я... відео вже так довго йде. А! Хто? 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 Два скилла. Хто ще? Господи помилуй, боже мій! Чого вас тут так до фіга? Скажіть мені на моя лист, що у вас тут так до хіра? Там зва... Ну все понятно, мене тупо добили. Вообще мені зараз потрібно ліжко, але я барашок але я бараша не бачу. Бара, а не побачу. Барашек. Ну я speak English гарі хари ясно что бы не покасла? Блин, я тоже загорівся. Я не буду горіти. Блін. Потушись, потушись, потушись. О, и сразу свинина. Ще один барашик. Что у Яка різниця? Барашик, Баращик, Ладно. Так, вогонь ми закриваємо. Хоп. Так, добращик. На нахер. Все, Готово. Забираємо шерсть. І потрібна третя шерсть. Для мені її десанти поняття не маю, але тут багато склетів. Іде в сраку, йду в сраку, йду в сраку, йде в сраку. Я їх не знаю, я вас не люблю і здесь взагалі цю срату сферу.

Будь ласка, не треба мене бити, я ж ні в чому не винен. Коротше, я назад свою, я назад свою малесеньку однокімнатну квартирку за євроремонтом. За старими стінами. Все, зомбі, смахайся, я до хати. Буль-буль-буль-буль. Все, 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 ні, ні, ні. Хух... Коротше, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І якщо на цьому відео не збирається достатньо лайків або переглядів, то я знімлю ще відео і, і можливо навіть запишу на сервера. Так що дякую всім за перегляд, всім па па па, -па. до нових зустріч!